Після копчення десь у нас проходить 2-2,5 години. Витягуємо перепілочок і обов'язково їх треба так виложити десь, щоб вони вийшов з них лишній дим, щоб вони остило равномірно. Не в якійсь йомкості там в лоток їх зложити і накрити кришкою. Не категорично не можна. В лотку, значить, накрити якоюсь марлею, як літом особливо, щоб мухи не лазили. Вони тут дуже накопчені не сідають, ну все одно можуть лазити, воно ні к чому. То ми накриваємо марлею, а отак взимку, то можна просто ось на столі так вилажуємо, і вони лежать, красуються. Десь з годинку отак вони лежать, провітрюються, підсихають, на них таке ж воно аж сок, он блистить, воно видно ще блистить. А як тільки виложиш, вони взагалі такі аж блістящі, ну, як мужик в сауні, знаєте, як жирненький мужичок, топиться на ньому сало і блистить. Ну, оце такий ефект примерно. То треба полежати їм чуть-чуть, остить, і потім уже після охолодження повного вакуумірувати і вже відправляти замовникам. На смак вони дуже вкусні, смачні, соковиті, то це, що там розказувати. І вже скільки ми їх вже переробили. Це мої тут лежать, вони не продаються. Ну, от дивіться, ножка відламується, шкурочка м'якенька, жирок, вон видно. На смак дуже смачно. М'ясо від кісточки відпадає, воно м'якесеньке, вони молоді, то дуже смачні. Навіть якщо в возрасті перепілочка, то її просто треба в маринаді проварити буквально 15-20 хвилин. І потім залити маринадом же ж, і так вони сутки простоють. І вони получаються як молоденькі. Це такий лайфхак. Ну, вони дуже добрі. Що там балакать. Все, то мої. Вони ті, що так дужче піджарені, у них смак такий зажаристий. Я уток люблю в духовці, щоб були такі засмажені-засмажені. І перепілок оце так само люблю, щоб були засмажені прямо ж такі. І, ну, м'ясо відпадає від кістки, воно дуже смачне. Так, добренько. В общем, кому потрібно, пишемо в коментарі, в приватні повідомлення. І можна сказати, що оці є в наявності. Можна замовляти.